Дорогі викладачі, працівники та студенти нашого університету!
Рік, що минає, був наповнений викликами, новими досягненнями та важливими подіями.
Але ми впоралися з усіма труднощами, підтримували одне одного і досягли успіху.
Різдво – це час див, тепла та єдності. Це нагода подякувати за все хороше, що відбувалося в цьому році.
Нехай ці свята принесуть у вашу домівку затишок, щирі посмішки.
І, звісно ж, натхнення для нових можливостей.
Бажаємо вам міцного здоров'я, любові і незабутніх моментів.
Яскравих емоцій у новому році.
У ці святкові дні пам'ятайте, що ми є великою родиною нашого університету. Разом ми зможемо все!